Що ж це все-таки таке мережевий маркетинг? Ну, багато людей просто цього не розуміють. Давай по-чесному, по-простому, без всяких там лозунгів, це найкращий бізнес і так далі, так далі. Як це все працює? Дивись, є компанії, які виготовляють якісний продукт. Це дуже важливо. І багато таких компаній, які виготовляють дійсно якісний продукт. Як він продвигається на ринок, цей продукт? Через сітку мережевих підприємців, тобто через дистриб'юторів. Як це відбувається? Ще раз. Якщо ти чимось користуєшся, тобі це подобається, ти про це просто розказуєш. Тобто це бізнес рекомендацій. Це справжній, мається на увазі, мережевий маркетинг, коли так це все працює. Мені це подобається, я про це розказую іншому, він захотів теж, і таким чином створюється товарообіг. І дистриб'ютори получають від цього певний відсоток від продаж. Ну і продукт сам по собі, він, звичайно, буде дорожчий, тому що в магазині це буде дешевше. Там нема таких націнок, тому що як хтось тобі розказує, що тут дешевше, ні, це неправда, тут буде дорожче. Тому що оця сітка всіх тих поколінь, які є в мережевому маркетингу, вони всі отримують певний свій відсоток. От так це все працює. Далі буде.